Сьогодні у нас четвер і так далі. Ну от мені дочка каже: "Так і так, папа, треба налажувати контакт очі в очі". І от ви подивіться на цього очі в очі. Як він себе веде, як він себе цей чудо. Ну, слушайте, оце взяв телефон в руки, так зовсім по-другому. <laughs> То стояв артист. <laughs> Ні, то це, ну, це все дивиться на тебе, мій красавчик, мій маленький друг і так далі. От дивіться, зараз я відкрию, дивіться, як він дивиться. Баксик, Баксик, ти вище, ніж я. Баксик, не надо, не надо, Баксик. Я думав, що в мене метр 96 ростом, ну, чуть-чуть менше, да. Ну, я що хочу сказати, дивіться, зараз відкрию вольєр, він візьме оте от колечко в зуби і буде мене агітувати на пробіжку. От, відкриваю я вольєрчик. Чудо. А де малышка? Де малышка? Угу. Та там малышка, да. Там малышка, ну я должен йти і так далі. І не любить цей Баксик. Тут щас, щас, щас вернеться, десь там побіг. Ось йду до неї. Йду, йду до цієї красавиці маленької. Сьогодні дочка вислала ті, ну скажіть, це треба сьогодні різати, ще ховати вже. Дрова спалив багато і осталося багато. Заготовив там кури. Ну, це село. А, ось, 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 де, де, бомба, бомба. Гляньте, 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 да. Сьогодні прийшли документи, чемпіонка України в бебі-класі і так далі. Ну я <laughs> все, і от повтор, дубль номер 2. Я зараз <laughs> повторяюся, заходжу в вольєр, дивіться, дивіться. Оп. <laughs> Ага, да. Ух ти! Жучка! Ти смотри! Де, ти ж вибила! Акуратней! Угу. Тікай, де, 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 де. І оце буде бігати, поки я не вийду. Давайте. Бачиш, що її люблять і так далі. І це ж хоче мене витягнути з клітки. Да. Їй надоїло, а тепер я. Ти, дивися, дивися, дивися. Іди сюди. Ти, рожа твоя. На, тікай ти. Ти хадуй, тікай ти, ти мене соб'єш. Ти сили не чут. Уйди, я тебе прошу. От уже. Ти, тікай. Іди, іди гуляй, іди, іди гуляй. <clears throat> Так, все, ми пішли гулять. Ребята, буде Бакса мучить, ось Бакс. З кольцом, я говорю, Чунганчук, з кольцом.
Йому то що, ладно, всім хорошого дня, хай буде добре, все буде Україна, миру всім, любві. І так далі. Щас, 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 братом, щас прибіжить, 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 де, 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 зараза мала. Ну, вона бігає. Таке, знаєте що, от уміють вони підняти, гляньте, яка вона, як вона підросла. Арлетка, щас, щас, не обращайте внимания, навожу порядок. Обещаю, заведу. <laughs> Гляньте. Дивіться. Дивіться. Ось. Так, малышка, уйди. Все, мій чугачук. Тікай тебе. Хоч ти чудо. Знаєш, її люблять, де, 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 де пішли. Ладно, хай буде добре. Добра всім, миру, в сім'ях порядку. Добро.